Доброго дня, діти! А відгадайте, що це? В цім будиночку склянім гарно по живцям усім. Він заповнений водою, буде втіха нам з тобою. В цьому домі пожильці, всі прекрасні плавці. Вгадали, діти, що це? Це акваріум. Акваріум буває круглої форми, буває прямокутної форми. Акваріум – це маленька водойма, в якій живуть рибки. Для цього створені усі умови. На дні, як і на дні моря, лежить пісок, камінці, ростуть водорості, які потрібні рибкам для кисню та для харчування. А чи знаєте ви, діти, що за акваріумом потрібно доглядати? Мальків, які народжуються у рибок, треба відсаджувати сачком, щоб вони не загинули. Акваріум треба регулярно мити і чистити скло. Рибок потрібно регулярно годувати. Для цього існує спеціальний корм. Насипати його треба потроху. А ще треба слідкувати, щоб в акваріумі була водичка не холодна, щоб було освітлення і щоб вода була насичена повітрям. Бо ви вже знаєте, що риби дихають повітрям, яке розчинено в воді. За рибками в акваріумі дуже приємно і цікаво спостерігати, а ще це заспокоює людину. Давайте ми зараз подивимося, як плавають рибки в акваріумі. Ви можете побачити, що бульбашки повітря поступають у воду. Це для того, щоб рибки дихали. Як весело зараз рибкам, вони плавають, граються. Рибки плавають між водоростями, спускаються на дно до камінців, піднімаються вгору. Давайте ми тихенько посидимо біля акваріуму і подивимося на них.
Все добре розглянули? А скажіть, якого кольору рибка подобається вам найбільше? А чи є у вас вдома акваріум? Як ви піклуєтеся про рибок? Якщо нема, то хочете ви мати вдома акваріум із рибками?